Спецпредставник президента С Ш А Річард Греннел, розвелось у них там тих представників, вирішив прояснити ситуацію з Будапештським меморандумом. На його думку, ядерна зброя України начебто належала Російській Федерації. Про це він написав у мережі X. Пояснімо ситуацію з Будапештським меморандумом. Ядерна зброя належала Росії і була її залишком. Україна повернула ядерну зброю Росії. Вона не була українською. Це незручний факт. Отак вважає Річард Греннел. Однак і в Америці є тверезі голови і розумні. В свою чергу, експерт з питань ядерного озброєння Стівен Пайфер відреагував на слова спецпредставника і заявив, що той категорично помиляється. Я допомагав вести переговори щодо Будапештського меморандуму. Греннел категорично помиляється. Ядерні боєголовки в Україні були колишніми радянськими, а не російськими. Боєголовки на зберігання перебували під виключною відповідальністю України. Міжконтинентальні балістичні ракети і бомбардувальники були ліквідовані в Україні за винятком невеликої кількості, відправлено до Росії в рахунок списання боргів, написав Пайфер. Нагадаю, що президент Зеленський переконаний, що відмовлятися від ядерної зброї потрібно було лише в обмін на реальні гарантії безпеки, якими на той час було НАТО.